Ксюха поїхала, похорони сьогодні там, ну просто людину ховають. А ми зараз, я взяла, я такий біленький купила Сережі, чи жовтенький. Давайте пройдемося. Трішки, бачите, земелечка ззаді он за крестом, і там трішки якось їдає. Ну нічого страшного, ми підсипемо. Земля там є, ми підсипемо. Синочок, ти трошки почекай. Ти сьогодні довго продукти. Я кажу: "Ксюшечка, забери за царство небесне, нехай". Яблучко одне залишили. Я схожу до Сережі, поставлю цвіточки і до тебе ще прийду, добре? Я обов'язково зараз прийду. Оце сьогодні були наші сусіди. Саша ходила з їхньою донькою. Ні, ні, не це, не це, не це. Підожди. А де ж той хлопчик? Оце? Ні. А, ось, ось. Ось хлопчик цей. Ну, він загинув уже рік, а тоді безвісті він пропав, і його ховали трішки перед Дімою. Знайшли, бачите, йому налили. І то я б і не знала, якби вони мене не окликнули. Так вони мене окликнули, і я почула, що побачила, що наші сусіди. Ну нічого, цвіточки стоять. Мій зайчик розростеться, бабушкини цвіточки. Все бабушка каже: "Буду вмирати, буду йти Діму шукати". Я кажу: "Та ні, ще жити треба, ще треба жити, мій синочок". Дивіться, як гарно. Дощі ллють, а корзина стоїть. Корзина як новенька. Бабушка каже: "Ти мене навчи рози робити, я куб закажу скляний, зробимо". Ну це все тільки коли вже на пам'ятник. Зараз воно не потрібно. І так у нас стільки нагружено. Мені хочеться, щоб у тебе все було, щоб тобі не темно було, синочок. Сьогодні буде тобі світло. Сьогодні буде тобі гарно, мій синочок. Стільки тебе вже сусідів, і Андрюша, і Віталік, і Кирило, це по одній лінії, Павло, там постарше є дяденьки, які тебе будуть оберігати. Так, все, пішла я до Сережі, зараз прийду, синочок, зараз. Давайте пройдемося тут. Дивіться, який портрет красивий, ну просто, ну, живий. Бачите, падають тут і вази, треба чи щось пісок насипати, чи що, не знаю. Ходімте, <clears throat> пройдемося. Бачите, пам'ятники роблять. Я дивилася і дивлюся ж на пам'ятники. Ой, дешевше 150 гривень нема пам'ятника. Так, а де ж наш Вовочка? А це як дівчинка, Сушко, правда? Ну просто як дівчинка. Хорош пам'ятничок. Не кричащий, а дуже гарний. А де ж Вовочка? Навірно, оце Вова. А ну, я щось думаю, що оце де ангели. Ні, це не Вова. А чому я так подумала, що це Вова? Ні, це Будко. От мені подобається оця висока така ця. Царство небесне тобі, синочок. Царство небесне тобі, красеню такому гарному. Бачите, як високо. Це я так теж Дімі хочу високо так зробити, щоб не забивалося. Так, а де ж наш Вовочка? Навірно, ото Вова он де.
Я не бачу. Зараз я знайду, потім вам покажу, добре? Я як чомусь думала, що він там ближче до Дімочки, а він ні. Він далі, все, я його вже бачу. Ось дивіться наш бортник, який пам'ятник йому зробили. Не знаю, за що, за ці нагороди. Він воював в Афганістані. А він в Афганістані воював. Теж пам'ятничок непоганий. Оце такий стиль, тільки оце, я не розумію, навіщо це. Ось о. Гарні портрети. Здрасті, Вовочка. Здрасті, красень, здрасті. Борщ Володимир Володимирович, молодший сержант, командир відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів. Царство тобі небесне, синочок. Царство тобі небесне. Гарний пам'ятник тобі зробили, гарний. А що тут за фотографія ззаді? Моє ти сонечко. Він так гарно Локі, він так гарно на гітарі грав. Боже, я тебе в житті б не узнала, якби побачила. В житті. Володя, Боже, я ж те пам'ятаю, як ти одружився, який красень, подивіться, який красень. Тобто, який був на гражданки, як кажуть. І ось вам, будь ласка, який на війні. Мужній, просто вже чоловік. Там таке, як пацанчик, бачите, а тут просто чоловік, могутній чоловік. Гарно зроблений задній фон з цієї фотографії, бачите, гарно, дуже гарно. Красиве габро якесь таке сіро. Нічого зайвого немає, є лавочка. Оце я теж хочу таку лавочку Дімі. І отакий високий п'єдестал. Ну, тільки, може, ні, дуже гарний, дуже гарний пам'ятник, дуже гарне сочетання каменю. Царство тобі небесне, синочок. Так, іду до Сережі. Ось яка гарна лавочка. Сів на лавочку і сиди. Бо в мене зараз рука відпаде від цього, від горщика. Ох, яка краса. Тут так гарно, що є земелька. Ну, так попало, у нас такого немає. Хлопчики, хлопчики, ой, рука болить. А. Ось гарно, тож дивіться, цибуляк. Спочатку чорно-біле зробила, потім кольорове, гарно. А ось малиш, мій ти малиш, боже, малиш. Так, Сережка, он, я його вже бачу, по-моєму. Да, он, бутяга, он. Ой, добре, що я не купила Сережі цей. Ось наша алея. Вам сторі загиблих теж уже, бачите, як далеко. Що я не купила Сережі цей, такого кольору. Привіт, Сережка. Привіт, мій зайка. Принесла тобі сьогодні теж квіточки. Сьогодні в Діми день народження. Якби ти був живий, то випили б, закусили, сіли. А так, що ж? Я не знаю, що це за чомусь присвячено. Бачиш, гвоздики стоять. Можливо, якийсь був ювілей, я не знаю.
Підожди, коли він народився? Я вже не пам'ятаю. Може, день народження було? А, он же написано, 20.03. Господи, Алочка. Він народився в 03-му і загинув в 03-му. 2 роки тебе вже нема. Сереженька, зараз поставлю, бо в мене так рука болить. Сереженька поставила, хай розквітне ще, той вже оцвітається, а цей буде квітнути. Добре, що я вибрала такий світленький. Царство тобі небесне, Сережа, царство небесне, дуже згадую часто. Ти там пригледь за моїм Дмитром. Я весь час тебе прошу, щоб ти пригледів за моїм Дмитриком. Ти ж знаєш, який він у нас шустренький. І Вова Борщ тут, та тут уже людей знайомих куча. Куча бутяга. Дуже шкода, дуже шкода, Сережа, що так вийшло із тобою. А зубки які красиві, улибається, казала Алла, та роби й нижні. Вони з Сашею вместе були в одного стоматолога, і такі зубки красиві, як голлівудська зірка ти, Сереж. Просто як голлівудська зірка. І ти гарний на той світ теж, такий гарний ти лежав, як і мій синочок. Чуєте, як прапори? Бачите, як мода змінюється. Ну, мода, 23-й рік, такі пам'ятники, ну, в такому стилі. А далі вже зовсім інші пам'ятники. Кагал, Пістон, он. Дуже красень. Мама кожен день до нього приїжджає, кожен день. Пішла я, Сереженька, лежи. Ваша справа тільки лежать. А наша справа жити за себе і за вас. І будете зустрічати нас, коли прийде кінець. Все, пока, синочок, господи, Сереж, пока. Фу, щось газом потягло, видно, машина загазувала. Посміхайся і далі. Посміхайся, красень. Пішли. Теж, бачите, пам'ятничок роблять. Ой. А я заїхала і не було свічки в цю. Ось, бачите, зовсім по-другому, теж гарно. Микола, 78-го року народження. Микола, Микола. Боже, який гарний кущ, дивіться, здоровительний. Але, знаєте, я так же дивлюся, я планую все-таки трішки для Діми маленьку земельку залишити, щоб були свіжі цвіточки. То, щоб приносити одне, щоб щось садити, щоб там була земелька. Ось який красень. Красень, просто красень. Ці люди з краєчку, Роман.
Так що тепер буду знати, що Вова оце отут в цьому. Ось сьо він, бачите, я ж пам'ятаю, що там ось він з краєчку. Він раз, два, третій ряд. Діма в четвертому, а він в третьому. Ох і красень Вова. Ох і красень Вовулечка. Боже, він похожий чимось на італійця, правда, темненький такий, схожий на італійця. Все, царство небесне, Луки. Пішли до синочка та й будемо їхати. Бачите, ось пам'ятник роблять. Плиточку ложуть. До зими хочуть зробити. Ну, зараз хорошо робить. Бачите, цемент. Товстий п'єдестал. Я думала, що він там пустий. Ну, зараз я побалакаю з ними. Балакала, дали мені візитку, дуже гарну інформацію. Самий дорогий камінь — це оцей. Ну, зараз він ще грязний, його тільки роблять. Отакий оце. Бачите, червоний. Оце. Оце він якось там називається, він його назвав. Оце самий дорогий камінь. Мрамор, я кажу, я не хочу. Він каже, я вам не рекомендую, тому що мрамор. Ой, ти мій грибник, ти мій грибник, моє ти сонечко. Ти дуже хотів жити, зустрічати світанок, радіти сонцю, любити своїх рідних. За все це ти віддав найдорожче своє життя. Щоб ми зустрічали світанок, раділи сонцю, завжди пам'ятали тебе і таких, як ти, безсмертних воїнів, вірних синів української нації. Краще не скажеш. Ніяк краще не скажеш. Ох, який він тут. Ну, це, мабуть, ще давнішня фотокарточка, який він тут молодий. А тут уже такий воїн. Моя ти зая, фотографії, дивися. Гарна он, Божа матір. Так, все, пішли до синочка. Пішли до мого зайчика. Он видно його, серед всіх видно, голуб його розвивається. Серце кров'ю обливає. Ой, Боже, яка краса! Ви подивіться, які здорові квіти. Корба. А ось який синочок красивий, який вираз обличчя гарний. Ой, Боже, Боже. Ось це, що я вам кажу. Бачите, так показує мама його отак. І по діагоналі видно прапор мого Дімончика, я орієнтуюся. Гляньте, що в мене на голові, в капюшоні була. Ви знаєте, постояла з синочком. Отак обняла крест і кажу: "Господі, обніми маму, синок, обніми". І знаєте, прямо аж таке тепло якесь, закрила очі, такий червоний колір. Довго я сьогодні з синочком була, з моїм зайчиком. Сьогодні довго була так, що в мене? Нічого, капюшон одіну, зараз я передягну куртку, я оцю одягну, вона довга. І в церкву заїдемо. Все, синочок. Сьогодні мамуся з тобою так довго була. Зараз розвертаюся. Приїжджають люди. І царство небесне, самі працівники, оці, що працюють, забирають. Дуже добре, добре.
А отож, ото у нас. Ідіть, ідіть. Нічого, нічого, нічого. Боїться, що ні, нормально. То в нас кладовище, де ховають. Оце, якщо помираєш, то там ото ховають. Зараз та зона. Зараз я. Та я, ви знаєте, ось оце ж з кран ось стоїть. Та я вимила, те все в смітник викинула. Ось приїхали тільки похований. Ось бачите, прямо ну, через одну від Діми. Ой, як флаг у Діми запутався чогось. Каву привезли. Друзі, видно, приїхали. Що ж це в Діми так флаг запутався? І ви знаєте, в одній стороні трошки підірвалося. Треба буде наступний раз взяти опустити, взяти нитки та зашити, щоб не порвався весь. Запутало дуже. Не пойму, чого, зараз я, видно, піду, видно, розпутаю, бо це не годиться. Дуже запутало флаг. Щас, секундочку. Поки пішла, взяла мітлу там, бо я ж не достаю так, а опустити я не знаю. А воно вже само розпуталося. Бачите, вже голуб правильно стоїть. Трішки треба було вище підняти, ну нічого, нехай вже тоді, як Саша приїде. Все, синочок. Лежи, спочивай. Посигналила мама. Зараз Сережі ще посигналимо. У мене такий ритуал. Воно Сережа. Все, Сережка, пока. Пока, Сережа. Сейчас ще на хвилинку заскочу, гляну, що там у Юліановича порядок чи ні.